Вбивство священника. У Богданівці рецидивіст смертельно побив відчима. Птахи миру та єднання. На виставку голубів до Павлограда з'їхалось більше ста учасників із щонайменше чотирьох областей України. Жіночий день. Напередодні восьмого березня представниць прекрасної статі вітали у Павлограді та районі. Свій подарунок підготувала і П Т Р К. На часі новини. Наша команда вже готова розповісти про головні події цього понеділка. Вітаю вас! Дірявий дах, безхатченки у підвалі, небезпечне сусідство із перехрестям та навіть чужі люди у власному помешканні. Це стислий перелік часом небуденних життєвих колізій, з якими доводиться боротись павлоградцям. Сьогодні вони заручались підтримкою міського голови. Понеділок у міськвиконкомі почався з прийому громадян. Докладніше про його перебіг дізнаєтесь із наступного матеріалу.
Федір Христофорович вже ставав героєм нашого сюжету. Його поневіряння кабінетами можновладців почались ще минулої осені. Падчерка залишила батька без житла. Тож чоловіку довелось просити кімнату у гуртожитку. Виконком кімнату виділив. Але коли чоловік заселявся, виявив, квадратні метри вже мають господаря.
Короче, ничего не сказали. Там занято, там говорят соседи, в Крым. Приезжаю туда, там живут люди. Я приезжаю сюда опять. Я говорю, как же мне быть? Езжайте туда. Поехал, она мне представляет на пятом этаж совсем другую комнату. Это, там три или четыре года назад умер мужик какой-то. Ну, короче, там хлам, ни двери, ни окон, ничего нет.
Весь осінньо-зимовий сезон чоловік прожив на літній дачі. Це при тому, що за паспортом він вже є мешканцем злощасної кімнати у гуртожитку. У документі стоїть відмітка про нову прописку.
Ордер есть, прописка есть, а поселиться не могу.
Ошуканому батькові пропонували іншу кімнату, однак вона виявилась непридатною для життя. Сьогодні ж чоловіка запевнили, його питання може вирішитись із настанням квітня. Тоді той же гуртожиток планують покинути переселенці. Їхня кімната, скоріш за все, перейде у розпорядження Федора Тутова. А от життю інших містян заважає нічийне сміття. Мешканець селища Хіммаш прийшов навіть зі своїм планом вирішення проблеми стихійного звалища.
А я хочу, чтобы здесь поставили бачок воинской части. Я уже семь лет этим занимаюсь, но толку <laughs> нету, потому что то бачков нету, то денег на это нету.
Добавить туда контейнера, добавить. Поставить при проходе дополнительную площадку э, при проходе через воинскую часть, значит, поставьте там дополнительно, сделайте площадку, пару контейнеров добавить туда.
Ця жіночка просила загородити її приватний будинок. Розташований понад дорогою, він вже два рази був протаранений автівками.
У дві тисячі сьомому году машина в'їхала і першого числа.
Должны дать заключение специалисты. Можно это сделать или нельзя? Специалисты, я имею в виду властники дорог и Державтоинспекции. Если они сделают висновок, что там необходимо такую загорожу поставить, значит, сделаем.
Решта сьогоднішніх візитів стосувались злободенних проблем – дахів, що течуть, підвалів, що потерпають від нашестя безхатченків та наркоманів, жалілись павлоградці і на сусідські війни за землю. Катерина Стрельчук, Віктор Петров, новини П Т Р К.
Жахливе вбивство священника. За прихисток рецидивіст віддячив пенсіонерові смертельним побиттям. Трагедія сталася у Богданівці. Більше про це далі. сімдесятидев'ятирічного богданівського пенсіонера із численними забоями, переламами ребер та колото-різаною раною грудної клітини на підлозі власного будинку знайшли сусіди.
Как бы раньше служил в церкви, а сейчас не знаю, что он тут жил. Я его раз десять видел, и все.
Раньше он батюшка, да, был?
Да.
А жил сам вообще как он?
Ну, сначала со своей сестрой жил, сестра его умерла. Получается, сам жил. Тут с ним или приемный, или сводный сын жил. А так я остального ничего такого не знаю.
Як з'ясували потім правоохоронці, напередодні жахливого вбивства колишній священник знаходився вдома разом зі своїм пасинком, якого прихистив щойно після звільнення із в'язниці. Останній привів у будинок ще й подругу. Разом розпивали спиртні напої. Зухвала поведінка гостя не сподобалася господареві. Він зробив зауваження, за яке потім і поплатився життям. Старенького добряче відгамселили ногами та нанесли ножові удари в серце. Після чого зловмисники з супутницею продовжили посиденьки у покинутому будинку, що через вулицю. Там їх і схопили поліцейські.
Я не буду ничего говорить без своего адвоката.
До слова, підозрюваний у вбивстві відчима вийшов із тюрми тільки рік тому. Загалом рецидивіст за всі свої злочини відсидів тридцять років у місцях позбавлення волі. Серед статей, за якими його вже притягували до кримінальної відповідальності – умисне вбивство.
За даним фактом відомості внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за пунктом тринадцять частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто навмисне вбивство, вчинене особою, яка раніше вчинила умисне вбивство. Наразі триває слідство. Санкція статті передбачає покарання у вигляді довічного позбавлення волі.
Людмила Литвиненко. Новини П Т Р К.
Кількість павлоградців, що хворіють на ниркову недостатність, невпинно зростає. Про це журналістам повідомила міський лікар-нефролог Юлія Каменська під час прес-конференції, яка відбулася напередодні Всесвітнього дня захворювання нирок. Цього року він припадає на дев'яте березня. Більше про це у сюжеті.
На ниркову недостатність у світі сьогодні страждають близько десяти відсотків населення. У переважній більшості це люди похилого віку. Основними причинами такої невтішної статистики є погана екологія, вроджена схильність та слабкий імунітет, зазначила лікар-нефролог.
Обращаются поздно, не проходят диспансеризацию, как раньше, ну, как бы в прежние времена, скажем так, диспансеризация была более такая точная, четкая, ну, постоянно все должны были быть обследованы, то сейчас как-то это пущено на самотек, человек сам занимается своим здоровьем. Опять же, курение, употребление алкоголя неконтролируемое, излишнее.
Останні десять років медики усього світу занепокоєні проблемою ожиріння, адже ця хвороба тягне за собою низку інших і призводить до порушення роботи різних органів людського організму. Ожиріння провокує появу цукрового діабету, артеріальної гіпертензії, серцево-судинних захворювань, в тому числі і призводить до порушень у роботі нирок.
А чрезмерное накопление жировой ткани негативно влияет на функцию почек, поскольку периваскулярный жир вырабатывает ряд специфических компонентов, снижающих тонус сосудов. Отмечено, что накопившийся жир вокруг почечных синусов мешает нормальному оттоку крови и лимфы, а избыток висцерального жира оказывает механическое давление на почки, что ведет к повышению внутрипочечного давления и, как следствие, изменению гемодинамических показателей.
Люди з нирковою недостатністю потребують процедури гемодіалізу. Сьогодні пройти її можна у четвертій міській лікарні, і наразі там лікується шістнадцять осіб. Дехто з Павлограда отримує цю життєво необхідну послугу у лікарні імені Мечникова. Для того, аби попередити хвороби нирок, лікар радить, перш за все, уважно стежити за своїм здоров'ям, хоча б раз на рік здавати аналізи та контролювати свій артеріальний тиск і рівень цукру у крові. Також варто лікувати хвороби, які можуть негативно впливати на роботу нирок. І найголовніше – вести здоровий та активний спосіб життя, правильно харчуватись та відмовитись від шкідливих звичок. Ксенія Поспєхова, Олег Семібратченко, новини П Т Р К.
А у Павлограді провели першу цього року виставку ярмарок голубів. На свято з'їхало чимало любителів та професіоналів у голубівництві відразу із декількох областей України. Сама виставка для городян вже традиційна, однак вперше її провели на новому місці. Більше про це далі. Голубоводи з Дніпропетровщини, Донеччини, Полтавщини та Запоріжжя. Загалом понад сто любителів птахів. Вже як п'ятий рік поспіль всі вони з'їжджаються до Павлограда заради одного – популяризувати голубівництво та зберегти рідкісні породи птахів.
Мы проводим у себя иногда, подводим итоги Отличившихся людей, которые занимаются капитальным разведением голубей, поощряем, м, подарки дарим им.
Серед усіх представлених голубів на виставці близько дев'яноста відсотків миколаївські високольотні. Найулюбленіша порода голубоводів регіону. Поруч і декоративні птахи. Індійські поштові, варшавські метелики та англійські дракони вражають не тільки своїми назвами, а й зовнішнім виглядом.
Живя в селе, птицу ястреб выбивает в основном. А декорация, она живет в вольерах, прекрасно разводится и пользуется спросом.
Багато хто з голуб'ятників розводити птахів миру почали ще з дитинства. А от чи не наймолодшому голубоводу на ярмарку всього дванадцять. Артем впевнено рекламує своїх крюківських білих та просить не плутати їх зі схожими кременчуцькими.
Вообще голуби очень спокойные, очень успокаивают. Иногда просто хочется выйти летом, посидеть и посмотреть на полет.
Цікаво, що цього року пернатих експонували не у Першотравневому парку, як то було раніше, а просто понад Дніпровською. Місце здалось організаторам більш публічним та зручним для пересічних громадян. Зміна ж локації аж ніяк не вплинула на старожилів у голубівництві. Це заняття, як самі про те кажуть, стало для них і хобі, і своєрідною хворобою, тому й не пропускають можливості відвідати подібні ярмарки.
С людьми общаемся, голубями меняемся, покупаем, продаем. Ну, как-то это спортивный интерес, да.
Замислився над власною голуб'ятнею і очільник Павлограда Анатолій Вершина. Він особисто прийшов відвідати виставку птахів миру, а поміж тим поділився не зовсім вдалим дитячим досвідом із розведення голубів.
Дали мне, может быть, уже взрослых голубей, у которых уже есть свой дом. Они не согласились на, на место жительства мое. Я их продержал несколько месяцев, сейчас даже точно не помню, по-моему, до полгода выпустил, и они улетели. Ну, сейчас вот подсказывают, я общаюсь с голубятниками, они говорят, что не надо было резко выпускать, надо было какую-то сетку поставить, надо было выпустить, чтобы этот двор был.
Окрім голубів, на ярмарку можна було побачити курей, качок, індиків, нутрій та кролів. До слова, пройти повз останніх було просто неможливо. Великі та маленькі, чорні та білі, але обов'язково пухнасті кролики, як виявилось, були далеко не декоративними.
Новозеландская белая, большое светлое серебро – это э, мясная порода. Ну, новозеландская белая – это чисто мясная, э, большое светлое серебро – это, можно сказать, мяс, мясо-шкурковая порода, потому что у них ценный мех, вот у них красивые такие. Вот, очень густой и пушистый.
Поруч реалізовували навіть сувеніри ручної роботи. І варто сказати, що чи не найбільше це свято порадувало дітлахів. Хто не зумів розчулити батьків на нового домашнього улюбленця, задовольнялись знайденими трофеями.
Мы вообще случайно ехали мимо и увидели. Э, Вот, хотелось бы, чтобы как-то заранее знать о таких мероприятиях. Так интересно, особенно для детей.
Людмила Литвиненко, Єгор Митник. Новини П Т Р К.
Напередодні Міжнародного жіночого дня у Павлограді та Павлоградському районі вітали жінок різного віку та роду занять. Теплі слова підтримки та вдячності приймали жінки-волонтери, ветерани, працівниці сфери освіти, медицини, органів місцевого самоврядування і не тільки. Більше про це далі.
Весняні квіти і теплі та щирі слова вдячності від міського голови сьогодні отримали ті, без кого чоловіки у зоні АТО, мабуть, би не вижили, а саме жінки-волонтери. Ті, хто не зміг залишитись осторонь, ті, хто своєю увагою, турботою та підтримкою намагалися охопити чоловіків, які дбають про наш спокій та захищають кордони рідної держави. Однак жінки переконані, що не впорались би з місією, що взяли на себе, аби не допомога чоловіків, які тут, у тилу, намагаються зробити все можливе для розвитку свого міста та його мешканців.
Я дякую, що такі чоловіки справжні є біля нас.
Я так впевнена, що завжди війна лишає в серці кожної людини біль. Але це і дуже велика історія, і ми з вами, і наші близькі, хто допомагають, підтримують наших військових, ми дійсно всі творимо цю саму історію.
Особливої уваги заслуговують жінки, за плечима яких багаторічний життєвий та професійний досвід. Жінки, які старанно та наполегливо працювали на користь міста та задля майбутніх поколінь. Вони й сьогодні, увійшовши до міської ради ветеранів, беруть активну участь у житті Павлограда.
Я единственное, в чем уверен, что все у нас будет хорошо. Потому что есть такие люди, как вы, есть такие прекрасные женщины. Я желаю вам мира, желаю счастья, желаю любви, чтобы вас радовали дети, чтобы вас радовали внуки, чтобы вы их любили, и они вас любили. И, конечно же, здоровье, самое важное здоровье.
Зі святом краси жінок вітали сьогодні і у Павлоградському районі. Чоловіки не скупились на компліменти та бажали представницям прекрасної статі завжди відчувати себе щасливими та коханими.
Сьогодні ми хочемо привітати вас з святом, нагадати, що прийшла весна. І ви знову розквітаєте. Розквітаєте в своїх мріях, розквітаєте в своїх справах. І саме головне, що у вас є майбутнє, є чоловіки, які вам нагадують, що ми раді завжди виконувати всі ваші забаганки, виконувати всі ваші побажання і бути завжди у ваших ніг.
В одном фильме классик э, словами отставного капитана сказал, что женщина – это единственная родина для мужчины. Мама окружает нас теплотой, заботой, вниманием и любовью.
Кто женщина для мужчины? Это любящая жена и мать его детей. Женщина – хранительница семейного очага.
Саме жінки надихають чоловіків на неймовірні подвиги та романтичні вчинки. Жінки підтримують та не дають чоловікам впасти там, де, здавалось би, вже немає сил боротись. Тому восьме березня чоловіки вважають гарною можливістю вкотре сказати жінкам про свої почуття та продемонструвати, наскільки вони для них важливі. Привітання у якості щирих слів, подарунків та яскравих виступів творчих колективів міста отримали сьогодні і працівниці різних закладів та сфер життєдіяльності. Концерт для жінок відбувся у міському культурно-дозвільницькому центрі «Мир». Ксенія Поспєхова, Єгор Митник, Олег Самібратченко. Новини П Т Р К.
Свій подарунок до свята весни підготувала і команда П Т Р К. Вже гарною традицією для нас стало інтерактивне спілкування із глядачами. Цього разу воно відбуватиметься в рамках весняного марафону. Вже завтра спільно із партнерами будемо розігрувати понад п'ятдесят подарунків, головні з яких – золота та срібна підвіски. Не менш приємними для жіноцтва стануть подарунки від цілої низки салонів краси.
Цього разу нашій команді довелося попрацювати ще більш інтенсивно і більш відповідально підійти до цієї підготовки цього марафону, тому що ми готуємо його для наших жінок. Що стосується і підбору подарунків, і навіть відрізнятиметься він тим, що ведучими будуть хлопці. У нас, на жаль, немає чоловіків-ведучих, тому підбирали ми їх з вулиці. От, і що з цього вийде, вже люди подивляться о дев'ятнадцятій годині вже сьомого березня.
Ведучих шукали і у соцмережах. На кастинг зважились найсміливіші.
В воздухе уже пахнет весной и цветами. Все телезрители уже приготовили свои телефоны, размяли пальчики, потому что...
Это весенний марафон. Добро пожаловать! Сегодня среда, восьмое марта, Международный женский день.
Именно в честь всех наших женщин, девочек, девушек, мамочек, бабушек, сестер, медсестер, двоюродных сестер мы разыгрываем невероятное количество призов и подарков.
Такими були перші проби. Хлопці, які пройшли відбір, мали час, аби ретельно відточити свою ораторську майстерність та подарувати жіночій аудиторії справжнє свято. Хто вестиме марафон, поки тримаємо у таємниці. А от до участі запрошуються не лише винуватиці свята весни, але й ерудовані чоловіки. Кожен зможе у прямому ефірі виграти приємний подарунок для себе або коханої половини. Паралельно розіграш відбуватиметься у соцмережах та просто неба біля будівлі Павлоградського міськвиконкому. На цьому й будемо завершувати повний випуск новин. Переглядайте у Ютубі або на нашому сайті пе те ер ка крапка ті ві. Далі знайомтесь із прогнозом погоди на вівторок. У цій студії зустрінемось вже у четвер. Вам гарного свята та бережіть один одного.